Третій розділ, і це розділ контрольовані операції. Тут головне що? По-перше, нам потрібно ідентифікувати контрольовану операцію, чітко її ідентифікувати. Ми тут пишемо, що згідно там закону, да, визнаються контрольованими, якщо виконуються одночасно, да, ми пам'ятаєте з вами, дві умови, тобто тут об'єм і контрагент. Річний дохід склав стільки-то, перша умова виконана. Ну і далі, що ми мали операції з Ірландії, яка включена до переліку низькоподаткових. Ну і, власне, бачимо, що сума перевищила десять мільйонів гривень, отже, друга умова виконана. Ну і як висновок, да, що визнаються контрольовано, відповідно, під пункту В. Да, тут чітко, ну, класно потрібно зазначити це, да, і визначити цей підпункт. Далі пішла характеристика товару, тобто, що, власне, ви закуповували або продавали. Тобто, що, кількість, вартість. Далі ви характеризуєте, що цей товар, що це за товар, можна малюнок його дати якийсь тут. Да, е, опис цього товару має бути. І це опис самого товару, тобто безпосередньо, що це. Да? Далі пішло опис контрольованої операції та умови її здійснення. Далі, пам'ятаємо, у нас є характеристика умови поставки, характеристика предмету, умови поставки, договірні умови. Тут ми все це описуємо. Бажано зазначити, ми виносимо в додатки одразу взаєморозрахунки, тобто аналіз там шістсот тридцять другого чи триста шістдесят другого і показуємо, сальдо було обороти, сальдо стало. Да? Далі пішло постачання товару, от В М Д, дати, долари, гривні. Да? А, відповідно до договору ціна зазначалася в інвойсах, загальна вартість договору стільки-то, вартість товару становить стільки-то, копії договорів В М Д наведено в додатку. Да? Увага, ділова мета. Дивіться, бачите блок ділової мети. Тобто у нас ділова мета – це наш пункт Д. У разі, якщо стороною контрольованої операції, якщо стороною здійснюється постачання, продаж товарів, робіт, послуг, інших предметів за контрольованою операцією декільком особам. Е, ну, то есть я декільком, декільком особам, і для цілі встановлення відповідності умов контрольованих операцій здійснюється порівняння показника рентабельності такого постачальника. Да? Документація має містити алгоритм розподілу витрат постачальника, понесених для здійснення таких операцій, які враховуються під час розрахунку показника рентабельності. Такий опис має містити інформацію про економічне обґрунтування вибору алгоритму розподілу.
І на питання, чи є ділова мета, е, незважаючи на значне падіння економічної активності, компанія забезпечила роботою персонал, продовжувала оплачувати їм заробітну плату. Е, чиста рентабельність за результатом звітного періоду склала один шістнадцять. Все, що стосується необхідності сегментування, ви завжди питаєте, а чи можу я це зробити? А чи є це сегмент? На цьому е, діловою метою ми маємо сказати, що я купив щось там, і це я в опису предмета операції описав, я купив якісь е, напівфабрикати, я це переробив на власних потужностях, добавив туди ще відсотків двадцять вартості і потім на тендері продав.